Номер 533 Breezy Basix, ціна 5700. Легко він розкладається. Це у нас виробник Німеччина, а саме Sunrise Medical. Параметри: ширина сидіння 45 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 64, глибина сидіння 41, висота спинки 42, відстань від сидіння до підлоги регулюється 41-48 см, важить 15 кг, це є дуже небагато, і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне в цілком справному стані. Є сліди користування. Зараз буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині ось тут шестигранником. Тут регулюємо кут нахилу цієї платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, отже, підшипники в нормі. Металічні вилки. Є можливість регулювати кут їхнього нахилу, ось тут це робиться. Також регулюється висота коліс. Самі ж колеса у нас литі. Протектор вже трішки стертий. Проте саме головне, щоб в нас був цілий протектор на задніх колесах. А він тут в хорошому стані. Це 24 колеса. Десь тут, бачите, десь вони от брудні, треба помити. Литі колеса. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Велика зручна ручка. Є можливість регулювати по силі затиску. Тут це робиться. З другої сторони все так само. Блокування працює. Царапини є, протектор хороший. Муфта ок. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке. Знизу тут як брезент, всередині м'який наповнювач. Знаходиться воно в хорошому стані. А тут дещо, бачите, так воно типу як заламалось. А так, ніяких плям, нічого такого немає, однак все рівно раджу от зняти ось ці заглушки акуратно, витягуємо на себе і так само знімаємо спинку, ось тут відкручуємо з другої сторони, і в пралку. Підлокітники. Все ціле, чорне, не вигорівше, відкидаються, регулюються по глибині, тобто туди можна втопити.
Спинка м'яка, адаптивна, в хорошому стані. Є, правда, в місцях, там, де в нас кріпиться. Ось тут, що я маю на увазі. От тут десь, бачите, десь як надірвалося. Дивіться, є в нас така ще штука. Оу, сховався ремінь безпеки. До речі, якщо не потрібен, то краще його взагалі зняти. Суть в чому? Ми або підтягуємо ці ремені, або наоборот відпускаємо. Залежить від того, як людині зручно сидіти. Або в натягнутій спинці, або навпаки трішки назад відтягнутій. Позаду тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Ну і в принципі все. Хороший легенький візочок. Досить довго ще, впевнений, буде служити. От він з якого року? З 2011-го. І має ось такий от вигляд. Німецька якість просто, що тут все цим сказано. Придбати даний візок можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.